Минуло вже півроку після ракетних ударів по Ніжину. І хоча ніжинці рекордно швидкими темпами відновлюють пошкоджену інфраструктуру, наслідки ворожих обстрілів добре видно неозброєним оком. А ще пережиті жахіття назавжди закарбуються у пам'яті містян. Пані Ольга проживає на вулиці Прилуцькій. Саме у цей мікрорайон на околиці Ніжина було найбільше прильотів у перший місяць війни. У житловому масиві практично немає жодного вцілілого будинку.
Від 25 лютого і протягом півтора місяця майже щодня були обстріли нашого містечка. До нас прилітало із Чорного моря, до нас летіли такі на парашутиках бомби, курликали, наче пташки, а потім взривалося. До нас вилітав літак із-за лісу і кидав бомби, там є вирва на стадіоні. Все містечко було обстріляно. Було дуже багато ракет, які стирчали тут скрізь і всюди. Постраждали у нас дуже школа наша, дитячий садочок, амбулаторія сімейної медицини. І всі 15 будинків, які в нас є багатоповерхівки, жодний не вцілів, скрізь повилітали вікна, двері покоряжило. Ось у цьому будинку і дах теж був пошкоджений. Ось оцей будинок, на перший поверх улетіла така ракета метрів 3, і вона влетіла на перший поверх, пробила підлогу і застрягла у підвалі.
Найстрашніше, що всі жахіття війни на власні очі бачили діти, яким і досі важко сприймати страшну реальність сьогодення.
В 5 утра, коли прилетіла на склад перша ракета, я спав. В 5 утра десь прогримів взрыв. Я подивився, ну, я підійшов в коридор, я подивився на свої двері. Там оце у нас така була двері, і ота тут форточка була, і вона просто повилітала. Коли я спускався в під'їзд, там були напрочь окна побиті. Потім у нас окна вони позаклеювали клейонком. На другу ракету у нас я сидів на лавочці. Оце коли був перший взрыв, я поїхав до своєї бабушки. Потім ми приїхали убратися, я вже виходив, сидів на лавочці і почув самоліт, який летів, і вже збросив бомбу.
Нам сказали, що будуть обстріли 25 лютого. І ми всі, бабушка, дідушка, та сусіди наші і мама поїхали на дачу в погреб. І ми через хвилин 15 вийшли і всі пішли ну, готовить їсти. А ми з сусідом осталися дивитися, чи є ракети, чи ні. І ми побачили, як летить за лісом снаряд.
І потім ми всі через кожних 15 хвилин бігали в погреб, тому що бачив, як летіли снаряди.
Налякані люди майже півтора місяці просиділи у холодних підвалах з короткими вилазками на перекус. Та й з дефіцитом харчів тоді назріла серйозна проблема, розповідає пані Ольга.
Нам дуже допомагала вижити місцева влада. Нам привозили дуже багато гуманітарної допомоги. Нам привозили і картоплю, і курей, і молоко роздавали майже щодня. Потім підключилася церква адвентистів сьомого дня, нам привозили хліб, і зараз його привозять і роздавали нам продуктові набори. Дякуємо їм дуже. І ще зараз отримуємо продуктові від них. Отримували продуктові набори від держави, це було у нашій школі, видавали людям. Приїжджав до нас Червоний Хрест, її директор, керівник Наталія Володимирівна Саєнко, вона нам привозила і предмети особистої гігієни, і побутову хімію, і секонд-хенд тут був на базарчику. Ми дуже всім вдячні за таку нашу допомогу.
А ще ніжинці дуже дякують медикам та героям комунального фронту.
Окрема подяка від громади нашого містечка комунальникам. Вони настільки хоробрі, настільки проявляли хоробрість, вони під оціми, так сказати, пулями, під цими обстрілами дуже моментально реагували на все. Був у нас пошкоджений водогін. Ну, може, день ми були без води, тут же вже все відремонтували. Було пошкодження електромережі, також, ну, може, декілька годин вони вже відремонтували. Було пошкодження тепломережі, теж відремонтували. А коли була пошкоджена наша котельня, там взагалі повилітали вікна, там відмовили насоси. Але ж продовжували нам подавати тепло, і тепло подавали нам до останнього дня. Ми дуже вдячні і владі нашій, і комунальникам. Дякуємо їх, хай береже їх Бог, і хай вони надалі так же працюють.
Завдячуючи міській владі Ніжина, сьогодні вже на завершальній стадії відновлення пошкоджених об'єктів, розповідає очільник міста Олександр Кодола.
Ми не можемо чекати допомоги від держави чи будь-яких інших установ. В першу чергу сподіваємося тільки на себе, на свої можливості. Дякуючи нашому місту-партнеру Івано-Франківську, який виділив субвенцію 500 тисяч гривень, ми вже завершили заміну вікон, металопластикових вікон в районі мікрорайону Гуньки, в тих будинках, які постраждали від обстрілів. Мова йде про вікна у під'їздах, оскільки держава декларує, що вона буде компенсовувати відновлення житла і квартир, і приватних будинків Саме це обов'язок держави. Ми на себе взяли обов'язок відновити будівлі комунальної власності. Тому, власне, активно працюємо і хочемо, щоб за цей сезон, за літній сезон, ми відновили максимум пошкоджених будівель.
Всі вікна, які ми замовляли, всі були придбані. Не хватило на стільки чотирьох вікон, які на вчора вже прийшли з будинок там позаду, їх міняють. Этот. Заміну ми производимо за кошти вже керуючої компанії і ОСББ. А саме вікна закупили з допомогою міської влади. Не було вибору, це треба було робити. Все-таки зима не за горами, і у нас і так, я так розумію, буде отопительний сезон тяжкий цей. А треба було займатися, робити, вставляти.
Внаслідок ворожих обстрілів у Ніжині пошкоджено 25 багатоповерхівок, 55 приватних будинків, дві школи, дитячий садочок, котельня, спортивний заклад та амбулаторія сімейної медицини. Чотири приватні будинки рашистами було зруйновано вщент.